Доброго дня, малята! Пропоную вам відправитися у подорож до зимового лісу. А що росте у лісі? Дерева, ялинки, кущі. А де лежить сніжок? Навкруги, на ялинках, на кущах, на деревах. А де стрибають білочки? По соснах, угорі. А де сидять снігурі? Так, снігурі теж сидять на гілочках, угорі. А якими стали зайченята? Зайченята стали білими. А де вони бігають? По сніжку, внизу. Погляньте, скільки дерев у лісі. Багато чи одне? Так, дерев багато. А який стовбур у дуба? Товстий чи тонкий? Так, у дуба стовбур товстий. А який стовбур у берізки? Товстий чи тонкий? Так, у берізки тоненький стовбур. А чи одинаковий стовбур у ялинок? Так, однаковий у ялинок стовбур однієї товщини, бо вони однакові. А у якого дерева стовбур товщий? У берізки чи у дуба? Так, звісно ж, у дуба. А в яких дерев стовбур однаковий? Молодці! У ялинок стовбур однаковий. А у якого дерева стовбур тоненький? Так, у берізки. Які ви молодці! З вами вже засідалося, пропоную зробити фізкульт-хвилинку. Крильця пташки розправляють, їх до сонця підіймають. Потім можна політати і комашок поганяти. На галявинці присіли, там зернят вони поїли. Знову можна політати і на гілочку сідати. А зараз ми з вами відправимося на прогулку до літнього лісу. Пропоную вам дидактичну вправу, що де знаходиться. Дитина повинна відповідати одним словом – внизу або вгорі.
Де знаходиться хмаринка? Вгорі. Де літачок? Вгорі. Де літає метелик? Вгорі. Де сидить їжачок? Внизу. Де сидить зайчик? Внизу. Де літає пташка? Вгорі. Де росте квітка? Внизу. А зараз інший варіант цієї гри. Потрібно питати дитину, куди ти покладеш хмаринку? Внизу чи вгорі? Так, вгорі. Де літає, куди ти покладеш літачок? Внизу або вгору? Вгору. Куди ти покладеш їжачка? Вниз або вгору? Так, вниз. Куди ти посадиш квітку? Вгору або вниз? Так, вниз. Ось така цікава вправа. Пограйтеся з дітками. До побачення.